А сейчас, а зараз зйомочка така за лаштунками процесу. Ну що, Лев Борисович, отжигаємо, отжигаємо. Що це? Я, я вас посадила, щоб ви зробили гарний знімок. І що це таке? Розкажіть мені.
Я дивлюся на цю трайстру, трайстру, да.
Трайстру.
І мені пригадуються мої дитячі роки, коли я почав вже пам'ятати, десь так з п'яти, з шести років. В Кобилянській ходили люди по столах і з трайстрами такими. От. І я хотів би, щоб я тут живу вже більше, чим, чим напевно, більше багатьох людей, які тут е, зараз танцюють і пляшуть.
Стовідсотково.
Щоб ця трайстра трошки відзначала, що я тут чернівчан.
Що ви такі, такі буковинець, йокала мене.
Так і да. Так і да. Пра...
Такі, да, ну.
Правда, вона пуста.
Гей-гей.
Вона пуста, але ми от, отак, що в неї трошки треба щось накидати.
А що ви хочете туди покласти? Зелененьке чи щось, щось таке, щоб наливати, що? Чи пляшку з молоком? А що це за тайстер? Розкажіть мені історію. Звідки, слухайте, Леве Борисовичу, ну в капелюсі в Тірольці я вас бачила, в Карінтії я концерти дивилася, з тайстрою я вас бачу вперше.
О.
Це щось новеньке в вашому образі. А ну кажіть, кажіть, коліться.
Ще багато, багато чого є, що має бути першим.
<laughs> Незважаючи на почесний вік.
От, звідки вона?
Ви насміялися.
Це моя, моя дорогенька йшла по Кобилянській, і зайшли ми до нашого відомого Віталіка.
Так. Директор Кобилянської.
Да, він, він і запитала Віталіку, що у тебе є саме дешеве?
Отакої. На вас хотіла зекономити.
Да, він показав на це, ну не дай Бог, що це було за дешеве. Да? Але ми купили це, щоб це була пам'ятка.
Ну, а ви скажіть, для чого ви це купили? Любочка, скажіть, тому що... Дайте мікрофончик.
Я носила мобільний, а тепер, як у нього проблема з, очу, е, з ногами, так він носить мобільний.
Так. Тимчасово, тимчасово, тимчасово.
Тимчасово, да. По кімнаті, по
Тобто,
Зуби носить
кімнаті, по кімнаті.
зуби, зуби носить. Я вже хрюкаю тут за кадром Лева Борисовича. І що ви кажете, капелюх, який у вас? Циганський?
мексиканці.
А мексиканський капелюх, тайстра буковинська від директора Кобилянської. В тайстрі носите зуби, а Люба вам туди, щоб ви не, не бігали за телефоном по всій величезній квартирі, туди-сюди за мобілкою, ви там носите мобілку.
Мобілка.
Ну ось такий процес, давайте зараз я перейду. Ну що вам сказати? Ось так, отак ми і живемо, розумієте? Е, ранок починаємо з посмішки, е, щось, от, е, наприклад, ось я вам розкажу, дзвонить Леву Борисовичу. Ну, інколи у нас такий буває ритуал. Доб- Доброго ранку, Оксана. Чка. Я вже починаю реготати і на бекграунді чую, як сміється Люба. Ну, от подивіться, тому що доброго ранку, Оксано. Чка.
Так я и живу.
Отак, отак. Ну, ну слухайте.
Вот так ми живемо всі. Где-то когось, десь колись, от, але все все як єврейський анекдот.
А зараз цей маленький стрім-репортаж ми закінчимо. Є такий стилістичний прийом – обрамлення, обрамлення. Е, починається, вечоріє, е, захід сонця, е, там десь е, цвіркуни е, м, свірчать і так далі. І так само закінчується це оповідання. Ми починали цю розповідь, е, цей стрім з того, що на Кобилянській співає Коля Кочарян. І вдивилися на цю неймовірну вулицю. Е, з балкону, е, з квартири, е, де Лев Борисович Фельдман е, прожив сімдесят шість років з народження, а Любов Васильівна п'ятдесят чотири, п'ятдесят три роки. Один ро- рік ви жили в Харкові. Підемо подивимося на Кобилянську. Усі разом
Разом.
пішли. Співає Коля. Неймовірний вайб вечірніх Чернівців. Вулиця Кобилянська. Танцюють люди. Понеділок, а настрій пречудовий. Кожного вечора, адже мій шпацір кожного вечора, я проходжу по цій вулиці, і очі е, природні підіймаються, отам Джорджина, ось сюди на балкон, тому що я знаю, що однозначно дев'яносто відсотків від ста, Лев Борисович, трошки далі, туди, трошки, трошки, трошки далі, отуди, щоб я вас побачила, да. Я впевнена, що на цьому балконі буде виглядати і спостерігати за чернівчанами подружжя Фельдманів, Любов Васильівни і Льва Борисовича Фельдмана. Будуть поливати оці квіточки, насолоджуватись вулицею. І звідти, з висоти третього поверху, з висоти, але не звисока, дивитися, як живе місто Чернівці. До нових зустрічей, мої любі! Усього найкращого вам!
Пока-пока.
До нових зустрічей!